Естонія передала Державній екоінспекції Поліського округу спеціалізовані автівки та обладнання, яке допоможе оперативніше фіксувати злочини Росії проти довкілля.
Естонія дуже свідома країна щодо екології. У нас дуже багато лісів, тому ми щиро віримо, що природу потрібно усіляко берегти. Ми раді надати таку невеличку допомогу Україні, нації, яка у 40 разів більша за кількістю населення, аніж Естонія. Це тільки початок довготривалої співпраці, яка принесе користь і нам.
Три автомобілі спеціального призначення, вони спеціально облаштовані як для проведення лабораторних досліджень, спеціальні аналізатори газів, аналізатори якості води, лабораторне скло, радіаційні були в нас вимірювачі, захисні костюми, маски, що дозволяють нам працювати не тільки інспекторам, а й саме працівникам відділу інструментального лабораторного контролю.
Екоінспектори на рівні з правоохоронцями і службами порятунку першими виїздять на місця прильотів, фіксуючи злочини, вчинені Росією проти навколишнього середовища. Зокрема, в Житомирській області вже зафіксовано 24 випадки екоциду.
Більше 13 тисяч тонн забруднюючих речовин за нашими методиками, підрахунками було викинуто в атмосферне повітря. Більше 70 гектарів землі було забруднено різними речовинами хімічними внаслідок ракетних ударів і розбомблення нафтобаз, об'єктів критичної інфраструктури. Більше 2100 гектарів саме в Древлянського заповідника, він межує з Овруцькою громадою, горів ліс, скоріш за все, що були викинуті радіонукліди, які були там, зберігалися після катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції.
Відтак, відкриті кримінальні провадження, які поповнять доказову базу щодо військових злочинів Росії, які підпадають під кваліфікацію екоцид та порушення правил ведення війни у міжнародних судах та сформують підстави для визначення розміру репарацій.
Проблема екологічна, вона є одним із 10 пунктів президента щодо миру, що саме за шкоду, нанесену навколишньому природному середовищу, країна-агресор, саме Російська Федерація, має заплатити і заплатити в повному обсязі за те, що вона зробила з нашою екологією.
На зараз на території Житомирщини екоінспекція вже нарахувала шкоди, нанесеної Росією довкіллю, на понад 15,5 мільярдів гривень. Якщо ж говорити за всю Україну, то сума сягає 55 мільярдів доларів.